Ватажок приватної рашистської військової компанії «Вагнер» Євген Пригожин почав виправдовуватись, чому його найманці ніяк не можуть захопити Бахмут Донецької області. За його словами, у всьому винні Збройні сили України, які організували щонайменше 500 рубежів оборони. У коментарі пропагандистському виданню «РІА Новості» Пригожин визнав, що вагнерівці інколи днями борються за кожен будинок у Бахмуті. Тим не менше, спроби захопити місто з тріском провалюються вже який місяць поспіль.
Что такое прорвать оборону? Они вам скажут, что такое прорвать оборону. Оборону прорвать — это сегодня с утра один дом взял, прорвал оборону, а за этим домом еще новая оборона, правильно? И не одна оборона. И таких линий обороны, сколько в Артемовске рубежей обороны? Ну, если сказать 500, наверное, не ошибемся, да?
За каждые 10 метров.
Каждые 10 метров рубеж обороны.
Вагнерівці додали, що їм бракує броньованої техніки та боєприпасів. Однак їхні коментарі були короткими, ймовірно, щоб не наговорили зайвого.